Сьогодні з вами поділюсь фразою, яку почула на власні вуха. Отож, рейсовий автобус до Варшави, жінка щось там дуже стурбовано шукає, стоїть біля водія і каже в якийсь момент: «Зараз, зараз, я ж точно його брала, я його друкувала. А, згадала, я його поклала не у валізу, а в карман». Карман. Знаю, є Кармен, це така опера Жоржа Бізе. А кармана от у нас немає, на Росії є карман. Українською кишеня. Кишеня – це частина одягу, штанів, пальта, піджака тощо. До речі, пригадався мені фразеологізм «у кишені гуде». У кишені гуде, бо туди ніхто нічого не кладе. Це вже я сама вигадала. Ну а фразеологізм ще, який реально дійсно існує, це «вона за словом до кишені не лізла». Означає, що жінка була говіркою, дотепною і про таких ще кажуть «мала гострий язик». До чого я це все говорю? Хочу зауважити, що мова у нас багата, тому нема чого чужого позичати.